Подкаст True Beauty Show.
Ласкаво просимо до нашого подкасту True Beauty Show. Сьогодні ми зануримося в захоплюючий світ краси та інновацій разом з одним із найбільш знакових брендів у цій галузі – Celine. Заснований у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, Celine став символом елегантності, позачасового дизайну та розкішної вишуканості. У цьому епізоді ми розглянемо, як цей бренд еволюціонував, який його вплив на світ моди, а також поділимося цікавими фактами, які можуть вас здивувати. Отже, почнемо. Історія та заснування. Celine був заснований французьким підприємцем Селін Віпіані в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Спочатку бренд зосереджувався на виробництві розкішного взуття та шкіряних виробів. Те, що відрізняло Celine від інших брендів того часу, було підходом до стриманої елегантності, що приваблювало клієнтів, які шукали стильні, високоякісні продукти. Протягом десятиліть бренд розширив асортимент, включивши готовий одяг та аксесуари, закріплюючи за собою репутацію одного з найбільш впливових модних домів у світі. Розвиток і інновації. Шлях Celine у світі моди відзначений інноваційними дизайнами та унікальним підходом до мінімалізму. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках бренд зазнав змін під керівництвом дизайнера Майкла Корса, який привніс сучасний стиль. Однак саме призначення Хеді Слімана в дві тисячі вісімнадцятому році стало справжнім переломним моментом для бренду. Сліман привніс своє бачення сучасної розкоші до Celine, запустивши сміливі колекції, що поєднували мінімалістичний та авангардний стилі. Його роботи змінюють бренд, залучаючи нову генерацію модних шанувальників. Вплив на індустрію моди. Celine відомий своїми позачасовими дизайнами, які поєднують розкіш без зайвої демонстративності. Бренд є постійним лідером серед модних кіл завдяки бездоганному балансу між сучасним розкішним стилем та класичним елегантним виглядом. Celine також суттєво вплинув на розвиток мінімалізму в моді з його чистими лініями, нейтральними кольоровими палітрами та мінімалістичним брендингом. Бренд закріпив за собою місце лідера у високій моді з колекціями, що регулярно з'являються на подіумах тижня моди в Парижі та закохують в себе знаменитості та інфлюенсерів по всьому світу. Цікаві факти. Початковий успіх Celine прийшов завдяки створенню на замовлення шкіряних виробів, таких як сумки та туфлі, що стали дуже популярними в паризьких модних колах.
Іконічний візерунок «Тріумф» був представлений брендом у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і залишається класичним символом розкоші та стриманого дизайну Celine. У дві тисячі вісімнадцятому році Хеді Сліман став креативним директором Celine, що дало змогу бренду перейти до більш сучасного, молодіжного та часто бунтарського стилю. Celine відома своєю відданістю високоякісному ремеслу, використовуючи лише найкращі матеріали для своїх шкіряних виробів і одягу. Бренд також активно працює з соціальними мережами, зокрема Instagram, щоб продемонструвати свої нові колекції та закулісні моменти. У дві тисячі двадцять першому році продажі Celine досягли орієнтовно один і три мільярда євро. При цьому бренд продовжує робити глобально і розширювати свою присутність на нових ринках. Celine також високо цінує свої аксесуари, зокрема сумки, які стали символом статусу серед модних любителів. Трохи статистики. Продажі та ринкова присутність. Продукція Celine продається в понад ста п'ятдесяти країнах по всьому світу. За останнім фінансовим звітом компанії, яка володіє Celine, у дві тисячі двадцять першому році їхні загальні доходи досягли шістдесят чотири і два мільярда євро, з великою часткою, що припадає на продажі Celine. Інновації в моді. Celine інвестує мільйони щорічно в дослідження та розвиток нових технологій і дизайнерських рішень. Витрати на ар енд ді є одним з найбільших у галузі. Стійкість і відповідальність. Celine також прагне стати більш екологічно відповідальним брендом. Компанія поставила собі за мету досягти нульового впливу на клімат до дві тисячі тридцятого року, а також значно зменшити водоспоживання та викиди вуглецю. Підсумуємо. Celine продовжує бути лідером у світі моди, встановлюючи нові стандарти та створюючи моделі, які одночасно є позачасовими та сучасними. Бренд став прикладом того, як можна поєднувати елегантність і розкіш з інноваціями, завдяки цьому він залишається одним з найбільш впливових брендів на модній арені. Сподіваємося, що цей подкаст дав вам глибше розуміння історії та інновацій Celine. Дякуємо, що прослухали нас, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші наступні епізоди.
Подкаст True Beauty Show.